Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої бюджетні знахідки для ніжок. Замовила собі ось такі два пілінга для ніжок, дуже гарні позитивні відгуки на них на сайті Makeup, тому замовила собі. І в подарунок до цього Bonus Please мені також йшла, здається, чи до Beauty Derm, до якогось із цього. Мені йшла в подарунок ось така от маска-скраб для обличчя. Також буду пробувати, розкажу вам в порожніх пляшечках потім. Замовила собі ось такий крем для ніжок. Він, здається, коштував щось із 39 гривень він коштував. Він дуже класний, він поживний, мені він дуже подобається, бюджетний, тому от раджу. У мене він колись такий був, цих двох пілінгів в мене не було. І останній пілінг, який замовила, це ось така малютка, це гідролат з кавуном, також позитивні, багато на нього позитивних відгуків. Зараз відкриємо. Ну, аромату практично я не відчуваю, буду користуватися і розкажу вам тоді в порожніх пляшечках. Посилання на ці засоби я залишу в описі під відео. На сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!